Доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні в нас двадцять третє квітня. Приїхали ми на дане поле, будемо тут пробувати сіяти по нулю соняшник від компанії Сингента, гібрид Сайберік, друзі. На дворі в нас пече вже четвертий день, страшне, блін. двадцять сім двадцять вісім градусів тепла. Е, значить, що, е, з утра ми провели тут гліфосатну обробку. Є у нас вже повилазила амброзія, повилазив інший бур'ян. Е, значить, заїхали, внесли по два з половиною літра, е, гліфосат, е, Напалм Форте, це дефендовський препарат. Зараз десь їде Саня. Будемо пробувати, що у нас тут вийде чи не вийде посіяти соняшник по нулю, друзі. Такий буде досвід, кому цікаво, підписуйтесь, покажу, як у нас це вийде, що ми тут отримаємо. Так що чекаємо на Саню і будемо працювати. Так, друзі, все налаштували. Вроді би все чудово працює. Е, диски лізуть, все прорізає. Е, ці наші йожики теж справно працюють, відгортають рештки. Так що вон Саня риється, ми тільки що ставали, рилися. Все нормально, получається, тьфу-тьфу-тьфу. Дай Бог, волога ще тут є, я вам скажу, вологи тут більше набагато, чим на оранці. Можливо, все-таки патламаця щось тримає. Забили ми, відбиваємо зараз край, забили криву лінію. Автопілот теж, слава Богу, працює, все нормально. Так що потихеньку працюємо. Агроном теж до нас завітав на поле. Провіряє посів. Да, підзабива. Бува, підзабиває. Приходиться, приходиться ставати і чистить. Але, в принципі, звісно, поморочиться приходиться, але м, якби потихеньку діло йде. В принципі, ми нікуди не спішимо. Земля тут сиренька. Сім'ян то навряд ли я найду, бо лопатку забув в тракторі. Ну а так то, в принципі, нормально.
Влаги тут багато, набагато більше, ніж на, чим по оранці. Бачите, трохи є, нагортає кучик. Приходиться ставати, підчищати. Трошки зменшили давлення на цей, на секцію, бо поставили на дешку на максимальне. Ну, в принципі, воно тут таке й не нужне. Тут м'яко, хоч і по нулю, але м'яко. Зараз попробуємо, що нам воно скаже туди і назад. Чи буде воно прижимати, чи буде воно лізти так, як воно должно лізти. В принципі, воно прорізає. Бачите, тут якби не, не твердо. Семочка ось лежить у сирому, вологому, бачите, ліпиться земля. Зараз попробуємо. Ось, дивіться, ще одна. Бачите. В принципі, по глибині чудово. Десь сантиметрів до чотирьох. До чотирьох ще воно його і патламою перекриває. Нормально. Зараз попробуємо.
Тепер, конечно, хорошо було.
Тепер лучше?
Ну, це понятно.
Ну.
Що воно ж не так же ж і це. І йожик же ж не так глибоко йде, конечно, і глибину зариває ж нормально.
Ну так отож. Ну та глибина все нормально, я рився. Вон, дивись, ось воно.
Ну ось дивись, ось воно.
Ну, в вологому все, якраз три-чотири сантиметри, те, що нам треба.
Все, пошел. Семена не забудь, Вань.
Сімена ж ось ще.
А?
Ось же ще сімена мішок.
Так того не хватить.
Так в мене ще є мішок. Тут ще є. Ще є.
Не нормально.
Та там ще, йо-майо. Ще є. Та хвата. Ще й останеться.
Красивий захід сонця. Каже, другий базар. А ми цілий день промучились. Ну, нічого, буде опит. Буде опит. О, зменшили трошки давлення на секції. Е, пере, трошки уменшили глибину і перестало забиватися. А ось, друзі, наша пшеничка. Д С В Артист. Да, звісно, в порівнянні з минулим роком набагато слабша вона. Слабша вона. Розкущилась зиму. Такі он, бачите, полоси <clears throat> світліші є по полю. Будемо на днях заїжджати працювати фунгіцидом, інсектицидом. Можливо, можливо, ще мікродобрива додамо. Така пшеничка. Що скажете, пишіть свою думку. Вносимо ґрунтовий гербіцид на нашу демоділянку. Пропізохлор, прометрин. Додаємо ще напалм форте. Це в нас виходить гліфосат. Підчистить трохи. Соня працює. Довносимо і далі їдемо сіяти кукурудзу. Так, виставляємо інтервал. Ми поставили двадцять і чотири. Між насінинами це сімдесят тисяч. Ну, сімдесят тисяч вона не висіває. Кажу зразу, це десь буде в районі шістдесят сім шістдесят вісім тисяч. Зараз ми попробуємо, заміряємо, що там у нас виходить. І Будемо тоді рахувати, якщо ні, то додамо густоти. Так, виїхали на наше поле. Це в нас тут була пшениця Артист. Дуже важка була оранка на цьому полі. Єлі ми, спасибі Богу, виорали його. Нанімали ми і Т сто п'ятдесят, і цим орали. Коротше, то тут було дуже цікаво. Ну, будемо сподіватися, що будуть дощі, що буде якийсь урожай. До речі, ось напроти поле наше соняшником. Вже рядочки видно, це в нас тут посіяний Пегас від Євросема. Так що вже там по парі листочків є. Будемо скоро вже євролайтінгом заїжджати працювати, так як ґрунтовий не працює від слова зовсім. Сухо, структура ґрунту не дозволяє. Получається, по ґрунтовому гроші на вітер. Ну, хотіли як лучше. Вийшло як завжди. Нічого страшного. Будемо працювати страховими. Так, прокрутили вакуум. Саня перехрестився <laughs> три рази. З Богом. Зараз протягне, пориємося. Що в нас тут виходить по густоті, зараз покажу вам. Ну, десь приблизно отак. десять, двадцять, десь двадцять один сантиметр. <clears throat> Десь двадцять один сантиметр. Вообще чотенько. По лопатки. Клац, клац, клац. І можна знайти сіменинку. Так, раз, два. Це десь отут. Получається, должна бути сіменинка. Ага, ось ми її вирили. Чітко. Вообще абсолютно чітко. Абсолютно. Бомба вообще.
Пішли, покажу.
Вакуум то присосує, ну скидаєш збрасувателем, бач?
Ні, я тобі кажу, що дивись, що тягне нормально. І ось дивись далі.
Дивись. Та все нормально, я бачу. О, слава Богу. Порядок, працюємо по глибині і по густоті все в нас влаштовує. Так що печем поле двадцять дев'ять гектар. Постараємось до вечора його засіяти і будемо переїжджати сіяти піонер. Ось, до речі, наш Пегас від Євросема. Такі вже у нас чудові рядочки, бур'яна вже багато. <clears throat> Вносили ґрунтовий, додавали гліфосат, те, що було зверху, попалило, але ґрунтовий не тримає. Ґрунтовий, на жаль, не тримає. Ну, такий вже пегасик. А он яма, можете бачити, бачите, така канавка. Оце з кожним роком глибша, глибша і глибша. Воно тут он ставок, можливо, якісь підземні води туди йдуть. Колись геологи в нас тут розкидали е, по селу кабеля, проводили георозвідку і стукали там якимись, ну, в них є там якісь машини ці, що простукують землю. І після того, бо тут вони в нас теж на полі розкидали кабеля, після того почало з'являтися яма, а в людей пропадала вода з колодязів. Дивлюся по відео в інтернеті вже в хлопців, в блогерів, знайомих, уже кукуруза така вже два-три листочка, а ми в цьому році пасемо задніх. Не знаю, чомусь, чомусь ми прийняли таке рішення, що почнемо з соняшника. Подивимося, чи було воно правильним, чи ні. Так, обходимо края, забили криву лінію.
Потихеньку йдемо, ходимо десь в районі восьми кілометрів, того що тут куча борозн було, що вийшло культиватором заробити, але все одно борозни присутні, то трошки тіліпає в тракторі. Щоб максимально качественно його посіяти, будемо края обійдемо потихеньку. Волога є тут під, під посадкою, під ставком, взагалі тут мокро. Ну як мокро? Ще волога присутня. А так взагалі-то дуже треба дощ. Так, ну потихеньку працюємо, досипали ще е, е, кукурудзи, насіння. Уже майже половину площі засіяли, в принципі, гони довгі. Е, получається, в одну сторону п'ятдесят п'ять соток, круг гектар десять. Так що, в принципі, по таких гонах можна сіяти. Досипали ще насіння кукурудзи. Залишилось тут такий клинчик, воно пузом таким, ну він дуже обманчивий. Вроді би й небагато, а по факту десь гектарів ще чотири-чотири з половиною є. Так що вітрюган страшний. Малося б сьогодні е, бризкати нашу пшеницю, фунгіцид, інсектицид. Е, ну, бачу, бачу навряд ли. Е, не, хіба що, що під вечір трошки втихне вітер, то будемо їхати бризкати. Все готове, вода набрана. Тобто треба поїхати побризкати. Після морозу, після всього цього підуть болячки, та вони вже є, треба їхати працювати.